Саме в цій школі, одному з найстаріших закладів Хотинщини, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік навчався майбутній космонавт незалежної України Леонід Каденюк. Саме тут він мріяв про небо, польоти і космос. А у дві тисячі вісімнадцятому році на будівлі школи встановлено меморіальну дошку її найвідомішому випускнику – астронавту Леоніду Каденюку. А цей новий корпус Клішковецького ОЗО імені Каденюка вступив у дію в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році завдяки великій допомозі і старанням Героя України Леоніда Каденюка. Саме в ньому на третьому поверсі знаходиться шкільний музей «Буковина. Край космічний», присвячений життєвому і професійному шляху льотчика-космонавта, першого космонавта незалежної України Леоніда Каденюка. Наш музей складається нині з чотирьох відділів, і кожен з них містить свої цікаві експонати. Перший відділ називається «Космічні фантазії». В ньому розміщені роботи учнів на космічну тематику, частини льотної кабіни та чорну скриньку, яка охороняє секрети польоту літака, причини неполадок та катастрофи. Другий відділ музею «Буковина. Край космічний». У ньому зібрані матеріали про відомих буковинців, які працюють на космічну галузь. Це відомі інженери, науковці, організатори космічної галузі України. І зіркою серед них сяє Леонід Каденюк. Третій відділ нашого музею, головний, називається «Підкорена мрія». Шлях до космосу був тривалим, довжиною тридцять років, але йому передувало дитинство, шкільні роки, родина, друзі, навчання в школі, у вищому авіаційному льотному училищі і подальший професійний шлях. Тут зібрані дуже цікаві артефакти його життєпису, листи з училища своїм друзям, які розкривають особистісні риси майбутнього астронавта. Наш музей отримав надзвичайно цінні експонати, які надав нам Едуард Іванович Кузнєцов, голова комісії по відбору претендентів на політ, а нині голова громадської ради при Державному космічному агентстві України. Серед них відзнака «Зірка Леоніда Каденюка», пам'ятна медаль до тридцятиріччя з дня заснування Державного космічного агентства України, а також лист Леоніда Костянтиновича тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
У нас є сувенірна банкнота з зображенням Леоніда Каденюка, яка була випущена у дві тисячі двадцятому році та подарована нам нашим випускником Бобиком Олександром. Наш музей – осередок пам'яті про космічного сина України, вабить до себе щорічно сотні відвідувачів, з окремими з яких маємо дружні стосунки. Завдяки авторці книги про жінок у космосі Людмилі Щербанюк наш музей отримав плакати з автографами американських астронавтів, які були знайомі з Леонідом Каденюком, книгу з особистим автентичним автографом другої людини на місяці та інші цікаві експонати. Заключна частина нашого музею називається «Шлях людства до космосу». На ній ми бачимо вченого Миколу Коперника і сучасний шаттл, на якому з польоту повернувся Леонід Каденюк. Саме тут він любив розповідати відвідувачам музею про особливості польоту та особливості цього льотного дива космічного корабля Space Shuttle Columbia. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на шкільній алеї в центрі села відкрито пам'ятник першому астронавту незалежної України Леоніду Каденюку.